Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Це оповідання є продовженням циклу під назвою «Старий сад». Початок історії знайдете у відповідному плейлисті, а в описі я залишаю посилання на нього. А зараз я традиційно прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Частина 9. Запрошення. Осінь неспішно виконувала свою роботу. Спершу вона пофарбувала дерева у фірмові золоті, багряні та бурштинові кольори, а потім тихо струсила з них листя, і сад вкрився різнобарвним килимом. На обрії вже майоріла зима, а думки Олести дедалі частіше були зайняті майбутнім. Життя в саду їй подобалося, воно навчило її багато чому, показало, що від душевних ран є ліки. Треба лише дати собі час, щоб їх віднайти. Та всередині зростало відчуття, вона готова рухатися далі. Хоч навколо все змінювалося, дещо залишалося незмінним, як от ранкові посиденьки на ганку. Щоправда, тепер замість чаю Олеста частіше варила какао. Виносила подушку, вмощувалася зручніше і спостерігала, як старий сад день за днем занурюється у зимову сплячку. Гортензії, висаджені Олестою, добре прижилися і були готові до зими, як і решта мешканців саду. З птахів лишилися хіба що горобці та синички. Зрідка прилітали дві чорні грації, пари гав. А одинока білочка все метушилася, ховаючи волоські горіхи, які ретельно визбирувала під старим деревом біля паркану.
Того дня Олеста вирушила до пекарні вдень, не за звичкою. Погода стояла спокійна, сонце висіло низько, і хоч його промені вже не гріли, зате заливали вулички старого міста м'яким золотавим світлом. Пан пекар трохи здивувався ранньому візиту. Саме вийняв із печі запашні багети, і в залі стояв аромат, від якого одразу хотілося лишитися надовго. Без довгих вступів Олеста почала розпитувати пекаря про ту саму подругу, яка надіслала їй саджанці гортензій. Пекар одразу відчув її щиру зацікавленість. Він давно вже зрозумів, догляд за рослинами для Олести не просто ліки, а справжнє покликання. Його подруга дійсно колись була хранителькою старого саду, а тепер мала кілька крамниць та оранжерею, де вирощувала рідкісні рослини. Коли пекар розповів їй про Олесту, та одразу зацікавилася, бо хто, як не колишня хранителька, зрозуміє іншу. Пан пекар підвівся, пішов у залаштунки кав'ярні, а коли повернувся, тримав у руках конверт. Він чекав на тебе, сказав, простягаючи його. Вона надіслала цього листа разом із саджанцями, але веліла віддати лише тоді, коли ти сама проявиш інтерес до її справи. Так і сталося, тож тримай, Олесто. Дівчина здивовано зиркнула на конверт і не поспішала його брати. Пекар лише усміхнувся і підкрутив вуса звичним, трохи кумедним жестом. Та згодом, коли подив минув, Олеста відкрила конверт.
Там лежав лише один аркуш – лист від колишньої хранительки. Вітаю, Олесто. Мене звати Євгенія. Як і ти, я колись була хранителькою старого саду. Це чарівне, цілюще місце підказало мені шлях у житті, подарувало впевненість у власному виборі і стало добрим стартом для моєї справи. Радо надіслала тобі саджанці гортензій. Впевнена, що у твоїх руках вони отримають усе необхідне. Натомість хочу запросити тебе до себе. Якщо твоє серце таке ж зелене і квітуче, як описує мій давній друг, тобі знайдеться місце в моїй оранжереї. Роботи вистачає, а от часу і рук не завжди. Якщо ця пропозиція відгукується тобі, приїзди за вказаною адресою у будь-який зручний час. З повагою, Євгенія К. Внизу листа було вказано адресу. Олеста ще трохи потримала аркуша у руках, уважно вдивляючись в округлий почерк пані Євгенії. Її серце билося частіше, але не від тривоги, а від теплого передчуття чогось нового. Вона вдячно кивнула пекарю, обережно склала листа і сховала у внутрішню кишеню пальта. Ще якийсь час вона сиділа за столиком та дивилась у вікно, аж поки над містом не почав згущатися вечір. Йдучи назад до саду вузенькими брукованими вуличками, Олеста ніби розчинялась в осінньому спокої. Повітря було насичене димком і вогкістю, а ліхтарі поволі пробуджувалися, кидаючи м'яке світло на старі фасади. Того вечора Олеста довго сиділа на ганку, загорнулась у свій улюблений плед і вдивлялася у сад. У цей простір, що став її прихистком, місцем відновлення, тишею для серця.
Вона не сумувала, відчувала лише глибоку вдячність за кожен день, за кожну зустріч, кожен листок і квітку. І водночас у душі визрівала певність – настав час зробити наступний крок. Її руки вже знали, як торкатися землі, а її серце – як розквітати. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів.